Ми розказуємо, що ось, е, бачите, дитячий майданчик наш.
Улыбайся, Люба.
І стоматологічна поліклініка встановлювати хоче рядом з ди- дитячим майданчиком генератор.
Оце, оце для генератора, оце, щоб ви розуміли.
Вот это где, где работает, да, мужчина?
Да.
Нет,
Да, да.
Ага.
оце эта сетка, это генератор так буде стоять.
Это будет генератор.
Вот такого
Ну, він буде трошки
Это техники
об'єму.
далі стоять. Он, бачите, де мужчина, он, ри- е, де мужчина
безопасности, это неправильно.
Ну це ж такий буде об'єм, розумієте, масштаб.
робить.
І щоб ви розуміли, тут наших дітей дуже багато. Гуля- О, це тільки, це тільки обід, ще буде вечір, бу- дітей вісімнадцять-двадцять, наприклад, а то й більше буває, з двох і других при- приходять.
Ось, ось, бачите, діти граються. Дітей дуже багато в будинку.
То есть жители против?
Да,
Конечно.
Да, ми проти.
раз.
З нами ніхто
Во-вторых, это
Да.
згоди не брав.
безпека прежде всего для всех.
Нас никто не спрашивал.
Не дай бог, кто-то там, да, никто нас не питав.
Да, да.
Нас никто не спрашивал, никто не
Не дай бог, кто-то там кинет какой-то окурок, кто-то, не дай бог, что оно взорвется, и дом весь... за- Тут, во-первых, по мере небезпечно, по мерам безопасности, вы сами понимаете, детская площадка во дворе.
А, що документів нет. Сейчас, подожди. Документів на е, установлення
Мгм.
Головний лікар сказав, що в нього документи є, але коли ми пішли з ним з поліцією туди, там загальні документи про постанову Кабінету міністрів, що е, повинні бути генератори в них встановлені, але дозволу на те, щоб встановити ось на цьому майданчику, у них бу- бу- документів немає.
немає.
Хоча він сказав, що скоро вони будуть.
Будуть.
А нормы по технике безопасности он смотрел?
Але вже встановлюють. Нічого немає.
Нічого, ні, не показував. Ось у поліція
Ничего нет.
Нічого немає. Ось і поліція так само бачила все.
стоїть, яка там були, була з нами. І,
Ну и что? Я смотрю, что как бы полиция приехала и составляет протокол,
і вони да, сказали, що вони...
Ми пишемо заяву.
а он как копал, так и копает.
А він як копає, да.
Ні, він зарив.
Сейчас, може,
Да, да, да.
Не знаю, чи зариває, чи
зариває.
Ми просимо поліцію, щоб вони ск- е, да,
відриває. Ні, це він тільки копає, Любочка, він до цього сверлив. Це він зараз може щось там не так спеціально
Да, да, да. Чтобы установить
розкопи
перед вами, а перед вами там цирк устраивает.
эту сетку для генератора.
А сам генератор вы видели? Он все, он большой.
Мы еще не...
Ну вот сетка, вы по сетке посмотрите, если сетка вот, вот такого вот.
Ну вот эта сетка, это для генератора. Это сетка для генератора.
Вот эта клетка вот эта.
Да, да,
Да.
Ага.
натянутый.
это для генератора.
Ж не поставят туда. Мы тоже думали, нам батут привезли.
для дітей наших.
Для детей, да.
Понятно.
Да хоть и для мене я тоже поставила.
Сколько у вас квартир в доме?
п'ятдесят вісім в цьому домі і, да, і в, те, в тому
пятьдесят восемь.
И сорок пять.
домі сорок п'ять.
сорок. Итого около сто квартир, да?
Да.
Да.
И все дети вот здесь играют на этой
Ну да.
Да, из
площадке.
Конечно, да.
других дворов тоже приходят сюда детки еще к нам.
І тут е, ми хочемо зазначити, що багато людей похилого віку.
Футбольне поле все.
І от ця машина буде, яка буде гарчать прямо під вікнами.
Шумит.
То, що гарчати буде, а то, що буде
Мгм.
Там двери открыты, а собака.
е, вихлопні гази будуть, правильно? Воно ж нас...